Така краса виросла в нас у квітнику. Доця сьогодні доприбирала. І цей квітник навела тут порядочок. І займається ось такою справою.
Ми сьогодні ми з другого мероприятия.
Да, ми з другого мероприятия. Доброго дня, люди добрі. Ми працюємо. Погода дозволяє. Сонечко, тепло. Всі чимось зайняті. Одні вівці мекають. Я вже, я вже походила по святій землі, по городу, порозмисляла, <laughs> що куди і що по чому, що куди кидать, що куди садить. Але все рівно ще не дійшла прямої згоди з землею.
Земля сказала, ще рано, йди додому.
Почала копати на часник, там, де часник посаджений, лишилось трошки там пооране, а часник залишився, не поїли. То думаю, повтикати так головки, не розриваючи, нічого не дивиться, чи він трухлий, чи не трухлий. Повтикаю у землю на зелень. Якщо щось із його там одійде, так буде зелень. Я люблю свіжу зелень і зрізати, і заморозити, а потім зимою додати у перші страви, особливо в борщ. Ось так. Ми працюємо. Тато нам допомагає. Ой, що то за хлопець, як зветься, що до мене гарно сміється. Я б йому робити не дала, не дала, лиш би для красоти тримала. Да, Павло Михайлович? Угу.
Ой.
У нас хлопці на счет помочі безотказні, тільки треба сказати, наряд дати. Отой туди, отой туди. Один он антенну ремонтує син. Чоловік допомагає доці з виноградом. Я з городу прийшла. Ішла мимо вівців, так пройти не можна.
А Буся що робить?
Стояла солома, так прийшло з соломи в корито покласти. Так хто їсть, а хто вон газету читає, співає. Буся, я заходила в хату, не видно. А що Буся? Буся наївся і спить.
Що, він уже сьогодні ходив з відкритим ротом.
О,
Вже так на сонці ось жарко. А ну, я вас трошки покручу, сходимо, люди добрі, до градусника. Що там у нас на градуснику? Все оживає, треба глечики помить, бо за зиму он як цвіллю взялося. Зараз глянемо. Тут, тут, бачите, на градусничок і сонечко не падає. Але все рівно дивіться, скільки градусів. Бачите? Наверно, вісімнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, ну, сімнадцять-вісімнадцять градусів. Ну, на нього сонечко не падає. А якщо на сонечко, то більше, навірно, двадцяти градусів. Бо мухи вже під хатою бурчать свою пісню. Це ті туйки, що доця осінню пересаджувала, одна буде високоросла і п'ять колоновидних. Круглі будуть. Ось така у нас праця. Так. І сьогодні восьме березня, свято всіх жіночок, дівчаток, бабусь, мамусь. То ми всі сім'єю вітаємо вас. І будьте живі і здорові. Дай Боже дождаться нам мирного неба. О, яка диви довго виросла. І толку з нього великого немає. Ну, ми не так заради ягод, як заради краси в дворі і холодочок. І коли доця обробить, і є ягоди. Торік обробляла, всі пропали.
Позаторік обробляла були.
Позаторік багато було. І сік варили, і так скільки їли. Ну, я ж кажу, ми не, ми не дуже на виноград, вина ми не робимо у нас. Його ніхто. А так ми заради краси. І на тому дворі в нас був просто простий виноград синій. Той, що он там у нас у квітнику. І там у квітнику ми отам відпустили його, щоб просто тінь була і з дороги менше видно було на вхідні двері. І тут так само. Просто хай буде, наче двір не пустий, якось уютніше, акуратніше. Уродить так уродить, а не вродить так. Я не дуже переймаюся цим. Аби було красивіше. Ось ідуть королева цього двора. Рижка миш ловить.
Кіт ще десь є, хто знає. Трут...
Я отам у квітнику греблася, чую, іде попід двором.
Трутень.
Мяу, мяу, булочка.
Булочка.
Заглянув, я кажу, привіт. Він мяу, і пішов.
Сьогодні не приходив їсти, нічого взагалі не був.
Пом'яв.
Коло мисок не був. Кожний день ходить, а сьогодні він, мабуть, десь у нього наречена появилася. Десь у його щось не те. І дивіться, кормушку треба і зняти.
Я на той год сплету із ротаном.
Синички вже завросили це діло. Зате, на, зате началось життя в горобців. Сьогодні в кухні їсти варю і наблюдаю таку картину. Отут на тому, на персику, видно пара влюблених. І от, бо вони ж живуть у нас на тим, у стрісі над кухонним вікном. Тутечка в стрісі не з однієї сторони, з усіх сторін горобці. Буває таке, що і горобенятка вилітають, так падають на землю, і пір'ячко тутечка літає. Ми їх не вигонимо, хай живуть. Все-таки веселіше щось дай співав у дворі. Голуби. Оно там антена на телевізор, діду розібрали, що <laughs> телевізор не показує. Прилітає голубка, ну цього року ні, а того року прилітає голубка, сідає на антенну, що вона там одламлює і кидає додому.
Вона он подламлювала там багато чого.
А на оту антенну то у нас був інтернет. Антена стоїть, уже той інтернет він не працює, а антена так і залишилася. От, теж прилітає, сідає і то худо тут, худо тут, худо тут і співає нам кожний день. Ось так, люди добрі, хто працює, а хто тільки наряди дає, да теревенить. Цього року покраски в нас фарбування ніякого не буде. Де що, он фундамент щось трішки отпало. Не будемо цього року. Нічого. Ми скільки живемо, через рік усе фарбуємо.
Так, я це дорізаю і, і тікаю.
Доця дорізає, їдемо у магазин за молоком. До обід з'їздила, не було, вже розібрали. Вона попросила продавців, щоб залишили обідішнє, те, що продають. Доять корову і приносять, продають у магазин. Зателефонували, що вже можна їхати. Бо Петрусі ж треба молоко, самі пережили так.
А Петрушка ж не пережила.
Петрушка ж за руками, за ногами біжить же слідом, до рук ще не достає. А за ногами ж он заходила солому класти, так не можна ж отбитися, вже каже, чи принесла, чи ні. І чого так довго?
Ой,
Все.
от такий короткий репортаж з нашого двору. Доця в мене молодець.
Ой, яка я чорна.
Я тобі казала, на лице летить же воно ж суха кора.
Це наче, наче в попелі.
Суха кора все ж облітає.
Зараз піду. Примарахувати.
А я піду на город, візьму той, візьму той часник, піду повтикаю. Будемо жити. До побачення.